Всім привіт! Тут у нас кравець розпочався ще вчора, звичайно, але я ще тільки сьогодні змогла знайти час тоді, коли я вдома і в мене є Wi-Fi. О, тут луту куча. Я вежу пройшла лише перші 25 поверхів, і то чисто ще докуповувала, бо я за неї забула, докуповувала на 5 останніх поверхів. Чисто так, щоб монетки оці такі мощні взяти. Так, кого будемо вибирати? Звичайно, так як я зараз побачила, що в мене є можливість купити костюм на Шері, і враховуючи, що я її люблю, я нею гуляю, швидше за все, що в мене вона буде. Тому що, ну, подивитись на чахли, я ще нарешту не дивилася, тільки її першу в рядочку побачила. Хто у мене тут є ще? Ну, дуже мало варіацій, дуже. Хто? Шляпочники, потім паспортузики, це такі, що нестандартних, так? Потім пантера ще є. Ну, як на мене, Шері тут поза конкуренцією. Все-таки збільшую її трошки там і пасивки будуть всякі цікаві. Так, все. Тут беремо. Зараз ще підемо на твінки, подивлюсь, чи в мене там ще є кристалики, чи я там можу когось купити, можу чи не можу. Так, я вже на першому своєму твінку. Що в мене тут є? Ох, і вибір шикарний. Тут тупо нема з кого вибрати. Жесть, якщо чесно. Машка в мене яка є в цьому костюмі. Ну, то мені не цікаво буде брати її в наступному. Так, ти мені що розкажеш? Ти в мене є. Ну, типу, а хто знає, чи я ним гратиму, правда? Якщо ці дівчата в мене вкачені є. Ну, Каделен ні, Каделен в мене немає думки брати. Якщо, наприклад, взяти Вівіка, це в мене буде такий костюм. Ну, це ж фігня. Не хочу її брати таку. Блін, не туди нажала. Так, а якщо Каделен, це в мене буде така. Ну і цей костюм я теж брати не хочу. Блін, та знову не туди нажала. Що таке? Так, Азлар, Річард, це вони все теж не цікаво. Ці всі перші костюми будуть. Так, тебе. Ти в нас будеш мульт.
Мульт. Але не факт, що я не буду гуляти. Просто взяти, щоб валявся. Ну, тому що когось іншого такі костюми, що я їх не хочу. Ці в мене вже всі куплені. От халепа. Не люблю я такі оці моменти. Мені ті всі зовсім не подобаються. Так само і цей ось Азлар. Річард теж це буде у нас. Який він там буде у нас? Теж не той костюм, яким я взагалі не гратиму. <laughs> Ну, доведеться брати Абакана. Як би то не було сумно, беремо Абакана тут. Зараз ще підемо на другий твінк, ну там я не впевнена, що в мене є кристали. Зараз побачу. Як не дивно, тут є кристали. Будемо щось вибирати, будемо когось дивитися. Каган, да, саме перший стоїть. А тут сумно. <laughs> Тут все дуже сумно. Ну, що вже за все, що мабуть, буде єдиний Каган, да. Який він тут буде? Ну, я не хочу в цьому костюмі його купувати. Не хочу. Може, воно взагалі кабана купити. А що, нормально буде, я ним гуляю. А тут всі перші костюми. Взагалі ні. Взагалі ні. <laughs> Ну, що можу сказати? Значить, мабуть, буде кабан, тому що брати якусь на перспективу, типу, наприклад, того самого бакана зараз купити, а потім ще раз купити через 2 роки. Ну, теж таке собі. Кабаном я, до речі, гуляю, так що я думаю, можливо, він мені підійде. Ну, там як треба десь проходити якісь. Щоб був оверхіл, то допомагає. Тому що кагана не хочу. Ну, такий собі. Тут сумний вибір. Тут 200, да? Кристалики буде за 4 зіркового героя. Раптом я його виловлю в цьому. А може й виловити. Блін! Халепа.
Тому що мені ніхто не цікавий в першому костюмі тут із п'ятизіркових. Ніхто. Навіть Машки немає. Швидше за все, що, мабуть, тоді тут не будемо нікого купувати. І кабан вже буде без костюма. Та, мабуть, там. Будемо тоді буду схрещувати пальці, можливо, воно випаде мені на Вайхалі цей кабан, хоча тоді, знаючи, як мені буде щастити, він не випадатиме. Ну, просто тут нема нікого спокусливого. Так, турнір. Зразу скажу за турнір. Я, виходить, вчора вилетіла. У мене не було світла, не було інтернету для того, щоб я його записувала ось так. Я зловила останні три хрестика, п'ятий день я вже не турнірю, так що, ну, нема сенсу. Там у мене оборона є, тому я не бачу сенсу далі турнірити. Так що якось отак все сумно вийшло. З турніром, ну, нічого страшного. Можливо, наступний мені буде більш такий файний. Хотілося б ще й призиви зробити, але в мене, на жаль, мало. Нема чим таким похвастатися. Будемо тоді до наступних відео. Все, пока-пока.